Так.
Там десь є в мене ці всі записи, чеки.
Угу. Ага. При-, приїхали оглядати ікс один. дванадцятий рік, здається, якщо я не забув. Чи тринадцятий. Так, з Германії машинка приїхала. Ну, скло, звичайно, все-таки триста тисяч є триста тисяч, тобто скольчики.
Та рідне ж Пінкертон, воно у них проблема, якщо чули.
Ось. Угу. Та будь-яке скло на трьохсот тисячах. А це клей, не знаєте, чи клей, тобто.
Е, клей. Да, то ж присоска, вона від жари так ото.
Ага. Угу. Ні, я маю на увазі. Ладно. Воно, а, воно легко відмиється, чи від, зніметься, чи малювати?
Ні, ну в смислі, як клей? Ну, присоска, обична присоска, як ото.
Угу. Ну, ні, буває, що присоска відпадає і клеєм намазують.
Ні, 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 клеєм ніхто не мазає.
Угу. Так, тут, ну, наче чорний колір, тому якби воно на ньому залишаються будь-які.
Та ми можемо виїхати, заїхати на мойку тут поруч.
Ні, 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 тут мойка не в мойці, просто від миття воно залишається якби сліді. Так, гума
А, ні, то до дощ же йшов. Ми її ж не, не мили, не готували.
молоденька, двадцять першого року. Тайгер, це, по-моєму, Румунія. двісті двадцять п'ять, п'ятдесят, сімнадцять.
По-моєму, так. Да. Ну це, кажуть, дочірнє підприємство Мішеліна.
Ну, у них там і Firestone, а ні, Firestone це.
Корморан, Тайгер і якось ще третє.
Угу.
Бо я як купував, мені так менеджери казали.
Так. Трошки. Ви, мабуть, колодки поміняли, а диски не стали, да, бачу.
Та сказали хлопці, заміряли, що ще не потрібно.
Угу. Ну, через те воно так, стара колодка трошки по-іншому терла. Ну, наступного разу вже тут треба буде міняти з дисками. Так. По фарах є трошки жовтізна. Яка вона, якась вона така дивна, так п'ятнами. Ну, фари теж на.
Жовтизна може стоїть, що так, у нас сонце тут все время б'є.
Угу. Теж триста тисяч.
Бо на, на, на правій немає.
Ось.
Але фари рідні все. Та ну все рідне.
Угу. Туманки непогані. Бампер таке відчуття, що не фарбувався.
Не знаю.
Тут сколів на капоті.
А бампер вже і важко, мені здається, провірити, бо він же пластиковий.
Угу. Ну, так, тут особливо я нічого не бачу. Це, мабуть, птички.
Не знаю.
Надо відмивати, коли птичка нагадила, відмивати. Тут десь є отака точка. Там ще трошки глибша є точка.
А, бачу, бачу.
Так, хром, хром живий. Хром тримається.
А що, буває це і облазить?
Ну, все буває. Від пробігу, від хімії під час мойки. Все буває.
Та ні, ну ми їм зазвичай на хороших мойках.
Фари такий же стан. Ну, хімія, від хімії, коли хімія бризкає. Хімія буває дуже ядовита і все. Хром облазить. Так, тут все по зазорам, все нормально. Гума свіжа там. Диски цілі. По гальмівним дискам.
Запаски не було в ній із завода. Тут навіть місця нема під запаску.
Угу. Те ж саме. Так, тут нічого візуально не фарбоване.
B M W, B M W, B M W. А, тут є царапина, хтось ключом пройшовся.
Можливо. Ну так вона, мабуть, ще з-за кордону.
Угу. Угу.
Я на- навіть.
Обережно, дитина ззаду.
Да, да, це це наша, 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 да.
Ваша, не ваша. Так, тут все добре. Так, задні колодочки. Буртика практично нема. Колодочок ще відсотків п'ятдесят.
Та колодки свіжі.
Точніше, да, відсотків сімдесят. Так, тут наче нічого нема косметики.
І спереді, і ззаді колодки свіжі.
Машинка тонована, навіть переднє скло. Це з Європи вона чи ви дотоновували?
Ні, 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 це тут тонували. Вона з Європи прийшла повністю гола, як акваріум.
Добавляли. Угу. Бо я ж... Угу, так. По даху панорама. Є отут якась така м'ятинка.
Панорама і люк.
Ось. Так, тут у нас підігрів такий нетиповий, круглий. Так, B M W.
Мама, там же мої батарейки.
Парктроніки задні, камери немає.
Немає, немає.
Так, вихлоп. Так, тут дах теж нічого, все нормально.
Ну, магнітола дозволяє, казали хлопці, що можна цей, поставити камеру і якось там її перепрошити.
Угу. Угу. Так, тут є на бампері все однакове. Десь тут понизу ще тичок. Ось. Так, наче більше немає ніде.
Тому, може, коцнули десь або відкривали.
Угу, так. А тут B M W, B M W, B M W, B M W. Салон дивимося, зеркала механічно складаються, просто я бачу, що складені.
Да, да, механічно.
Так, тут все добре. Ручки не зашморгані, тут не поцарапане. Так, порожки, порожки нормально. Сидіння отут від...
То мені здається, ремнем як відстигаєшся.
Е, ні, не ремнем, це на джинсах є, буває лейби такі фірмові залізні, отут на джинсах, ну, лейба металева.
А, або може кожана шкіряна куртка. Я часто в шкіряній куртці їжу, і та, там замок металевий.
Ну, не знаю, можливо, так. Коврики місцеві, круїз-контроль.
Папа, не забудь мої батарейки забрати.
Ні, коврики це тут, в Харкові заказував.
Ну да, я ж кажу, місцеві.
Папа, не забудь мої батарейки забрати.
Автосвітло. Так.
Да, да, так подожди.
Кермо у такому стані.
Лего я буду складати. Або по машинку.
А е, закордонне е, тюф, техогляд чи сервісна книжка є таке щось?
Е, да, є. Усе є. Всі документи.
Угу, добре. Вони ост-, остання там запис яка приблизно?
Два, два ключі. Е, Зараз. Тут і закордонні, і наші вже, і все.
Угу.
Все разом.
Одинадцятий рік тут, до речі. А вона дванадцятого року, так?
Реєстратор зняв.
Правильно?
Вона тринадцятого року.
Щось на ремені одинадцятий.
Та не може бути. Експерт вже дивився все.
Е, ні, да, я не правий, тринадцять. тринадцять.
Бо ніхто нічого не крутив, не робив.
Ні, ну, без зауважень. Тут є така прострочка.
А, ну я не знаю.
Так.
Так, подождіть.
Підлокітник.
Де це воно?
Ручник. Шестиступінчата механіка.
А, ось все диско.
Винил.
Дивіться.
Ага, да, я, я з того боку подивлюсь.
Да, да, да. Ну, всі, коротше, документи такі, які були.
Е, так, двохзонний клімат, ззаду там нема нічого, да, клім, клімату.
Е... Ой, я не пам'ятаю. Я ззаді ніколи за, за ріки не сидів.
Ага, да, я, я гляну. Так, зеркало з автозатемненням, панорама. Стойки, все добре. Так, а по, по, по подушках безпеки що, тільки передні?
Е, да, у них е, передні.
Да, тільки передні дві подушки. В сидіннях навіть нема, дивно. Да, в сидіннях... А, ні, в сидіннях є. В сидіннях є. Так. Тут коври. Не розідрано. Тунель простий. Така ж сама прострочка. Пороги нічого не затерто. Педалі я показував. Е, так, це дощик у нас капає, да?
Да, пішов дощ.
Е, електросидіння з пам'яттю. Ось. Так, прикриємо. Блін. Натяжок.
А, ви вийняти?
Так. Е, та ні, нехай. Так, тут у нас все нормально, не кручено. Так, тут не поцарапано.
Ні.
Це відмиється. Особливо не потерте.
Ми переїжджали, нею перевозили речі.
Угу. Так, тут все добре. Тут резинки не потерті, багажна поличка на місці. Тут все добре. Так, особисті речі, не знаю. Ви сказали, що тут нема нічого, да?
Да, да, давайте я вийму. Е, ні, ну там е, як компресор його рідний, цей колеса качать.
А, колінвал важкий. Хорошо, нехай, нехай, не будемо тут жонглірувати.
Ні, то я можу подоставати.
Та не, нехай, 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 нехай.
Мені не тяжко, дивіться.
Там не принципово, якщо вона ціла, то що я там побачу? Ну, е, якщо ви кажете, що там...
Тут акумулятор навіть B M W оригінальний стоїть. Тут же акумулятор ззаді.
Добре, добре. Так. Тут по правому боці крісло. Без зауважень. Не відірвано нічого. Так, ці накладки не потріскані.
Сидіння може зняти?
Ні, ні, нехай, нехай. Нехай. Під ним нема ніяких пошкоджень, це просто царапина.
Ні, немає. Ну, можу зняти просто.
Так, тут все ціле. Нехай, нехай.
Так, тут все добре, зацепів немає. Зараз пороблю з фото сервісної книжки.
Чуєш, то я піду поки.
Так, тут все добре. Трошки царапки. Ось, тут все добре. Така навіть.
Піди.
Так, тут. Ось. Так, міряємо по кузову. вісімдесят два, вісімдесят сім, дев'яносто, дев'яносто вісім, там десяті, це все в допусках. вісімдесят один, вісім, шістдесят вісім, сімдесят один, сімдесят два, сімдесят два, сімдесят вісім, вісімдесят три, сімдесят чотири, сімдесят дев'ять, сімдесят дев'ять, шістдесят дев'ять, сімдесят сім, вісімдесят три, сімдесят шість, сімдесят два, сімдесят, сімдесят сім, сімдесят чотири, шістдесят шість, сімдесят один, вісімдесят вісім, вісімдесят один, дев'яносто, сімдесят чотири, сімдесят чотири, сімдесят дев'ять, вісімдесят, сімдесят вісім, вісімдесят один, сімдесят п'ять. По кузову не фарбовано. Може. Ой, важкий настоящий. Залізний капот. Такий. Так.
А що в них є пластик?
Ну, бувають алюмінієві, якби вони легенькі. тринадцятий рік, другий місяць. Тут у нас тринадцятий рік, другий місяць. Дата виробництва фари. Так, тут все по пластику, нічого розібраного. Крила не крутились. Капот не відкручувався. Ну, підвіску вже робили.
Як не як триста тисяч. Фільтр могли відкручувати, точніше бачок. Фільтр тут місця. <laughs> Місця. Ого-го.
Да, я тільки не пойму, що вони його аж туди засунули, тут місце реально капець.
Для роз... для... По-перше, тут мог бути інший мотор, і він міг бути більший. А по-друге, для розвісовки, чим ближче до центру автомобіля за передню вісь, ось передня вісь, тим вона краще е, рулиться.
А, можливо, не знаю.
Ось. Ну, маса роз, розділяється на,
Ні, ну маса, да, я по- розумію, акумулятор засунуть, поставити рівно в- по центру багажника, який важить там, ну, грубо говоря, там скільки? Ну, до десять кілограм я.
ну, кілограм, акумулятор двадцять кілограмів як мінімум.
Ну, двадцять нехай, ну це ж є- ерунда, чепуха.
Ну, а якщо в інший бік поставити, то ця чепуха буде працювати проти, ну, проти вас. А якщо, ну, там, там двадцять, там двадцять, повірте. Ось так.
Ну, під капотку ніколи не мию. Я не знаю, щось боюся.
Ну, нічого я тут не бачу, сухо все. Поганого.
Тут ця ж зараза якось на сервісі її знімають.
Угу. Так.
Ну як, я так розумію, до верху просто.
Да, знімають, просто трошки прийдеться там потім, ну, трошки там доставати не буду я повністю, бо там чи достану, ладно вже.
Та доставайте, дивіться, ну, раді Бога.
Там просто трошки буду попадати в оці пази, там такі пази. Ну, буду попадати, що робити.
А, та то як що то, да, щось придумав.
Так, передня стінка не потіє. Тут, може, колись рейка потіла, чи щось таке.
Ага, ті пази.
Ні, попаду нормально. Що це тут потіло, що могло потіть? Рейка в маслі.
Не знаю.
Турбіну, можливо, все-таки робили, турбіна потіла.
Ні, ну його ж е, знімали двигун, міняли цепи, цепки.
Угу.
Цеп Г Р М, а тут же вона ззаді стоїть. Бо я поприїхав двигун зняти, кажу, а що так?
Да-да-да, тут просто
А вони кажуть, а цепок ззаді.
от, от там от рейка, тут щось. Ну тут надув з турбіни могло щось тікти. Ну воно видно, що старе. Не зараз. Зараз навіть клапана не потіє.
А який клапан?
Клапанна кришка, це пластикова.
А, поняв, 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 поняв.
Ну оця зверху така вона.
А, поняв, кл- клапан, я поняв, я почув клапан.
Он... Да. Ні, ні, клапанна кришка.
Угу. Зрозумів.
Фільтр масляний, тут легко міняти масло.
Да, да, та вона, ну, така в обслуговуванні, я вам скажу. Ну, в мене просто часу немає.
Це, мабуть, тут тільки заглушка, ні.
Я он запчастинами займаюся таке, там, кому що потрібно, он, колінвал, там, шатун.
Не. Угу. Так.